А що це у нас? А це новий дрон, який ми будемо передавати зараз у двадцять п'яту бригаду на тестування. Тут камера рухається, ось бачите, є скид. Більше інформації від хлопців. Далі ми отримуємо фідбек від військових. Якщо все ок, масштабуємо, якщо не ок, вносимо зміни. Дякую всім, хто донатить, дякую всім, хто приймає участь у зборах, дякую всім, хто допомагає, допомагає наблизити нашу перемогу разом. І рухаємося далі.
Наш фонд допомагає двадцять п'ятій Січеславській бригаді. Ми намагаємося охопити всі, всі можливі напрямки. І найбільш актуальне зараз – це дрон. Нещодавно ми виграли конкурс в міській раді співфінансування З С У. Ми закумулювали чотириста тисяч гривень, і міська рада Дніпра люб'язно нам додала шістсот тисяч гривень. Ми плануємо на ці кошти поставити п'ятдесят F P V дронів десятидюймових. І от сьогодні стало зрозуміло, що ці дрони будуть технічно набагато якісніші, ніж ті, які ми до, до сих пір поставляли в бригаду.
Фонд сприяння двадцять п'ятої бригади хоче запропонувати вам на розгляд новий дрон українського виробництва. Його фішка в тому, що він аналог квадрокоптера Mavic, який коштує втричі дорожче. Українське виробництво дає те, що Україна і армія не буде залежати від виробників за кордону, від розтаможування, там, затримки. Тобто хлопці взяли і зробили. Оснастили його класною начинкою, зручний в транспортуванні, компактно може бути в сумочці перевезений в будь-яке місце, де знаходяться наші воїни. Деякі складові, звичайно, вироблені за кордоном, тому що в нас ще не налагоджене те виробництво, яке б ми хотіли. сімдесят відсотків це вже українське виробництво. Фрилансер десять бе – це десятидюймовий дрон. Він оснащений поворотною камерою, тобто вона автоматично з пульта оператор може дивитись вверх-вниз. Камеру можна ставити яку завгодно. Тут же ж діло не тільки в камері, а в самому механізмі, який нею круте. Тобто зараз тут стоїть денна камера, сюди можна поставити нічну камеру, сюди можна поставити тепловізійну камеру. Тут є скид. Має він дуже потужні двигуни, а грузоподйомність нього до чотирьох кілограмів. Літає він на стандартній батареї до двадцяти кілометрів. Можна поставити більшу батарею, можна полетіти далі. Це дуже серйозна зброя, яка може знищити і танк, і піхоту, і дуже багато чого. Вона береже здоров'я нашим воїнам і зберігає нашу армію.
Я хочу нагадати слова Джохара Дудаєва, які в книзі «Ічкерійський вовк» приведені.
Про те, що не зневажайте українців, не ображайте українців, не забирайте нічого українців. Українці все повернуть, і українці повернуться. І коли вони повернуться, то живі будуть заздрити мертвим. Якби були розумні, вони б звернули увагу на ці слова. А зараз вже, вже пізно. Процеси пішли, і вони йдуть в одну сторону. Дякую.